Сьогодні розберемо одне, знаєте, таке дуже гостре питання, навколо якого ламають списи чи не всі виноградарі. Чому варто робити ставку на сучасні, науково виведені сорти, а не покладатися на так звані кустарні або ж аматорські гібриди? І відповідь, якщо зовсім коротко, вкладається всього у три слова – наука, дані та результат. І повірте, за цими трьома, на перший погляд, простими словами, ховається ціла технологічна революція у виноградарстві. Давайте зануримось у деталі. Гаразд, щоб не бути голослівними, давайте одразу до науки. Основою нашої сьогоднішньої розмови буде фундаментальна оглядова стаття. Ось цитата з неї, опублікована в авторитетному журналі О Ен Ован. Що нам кажуть німецькі вчені на чолі з Катей Херцог? А кажуть вони просту річ. Сьогодні ми можемо дуже швидко і дешево прочитати Д Н К рослини. Але цього замало. Нам потрібні такі ж круті інструменти, щоб так само швидко побачити, як ці гени працюють у реальному житті. І це, власне, і є відправна точка всієї нашої дискусії.
Ну а щоб зрозуміти, куди ми йдемо, треба спершу розібратися, звідки ми, так би мовити, тікаємо. Які ж проблеми є у традиційного старого підходу до виноградарства? Чому він уже просто не встигає за вимогами часу?
А ось тут просто подивіться на ці цифри. Традиційна селекція – це не спринт, це справжнісінький марафон, причому на десятиліття. Уявіть собі, в перший рік ви зробили схрещування, потім чекаєте п'ять, а то й десять років, щоб просто вперше побачити ягоди, потім ще років з десять випробовуєте сіянець у різних місцях, і в найкращому випадку через двадцять, а то й тридцять років сорт виходить на ринок. Це ж ціле життя, надзвичайно довго.
Так от, ключова проблема в тому, що старі методи не просто повільні, вони ще й дуже суб'єктивні. Оцінка на око сильно залежить від досвіду, інтуїції та й просто настрою конкретного селекціонера. Але найголовніше, така швидкість абсолютно не відповідає темпам зміни клімату і появи нових хвороб. Вчені називають це вузьким місцем фенотипування. Тобто гени ми вже читаємо як відкриту книгу, а от побачити, як вони проявляються в житті, не встигаємо.
Але, на щастя, наука знайшла вихід, і рішення цієї проблеми існує. Називається воно високопродуктивне, або, простіше кажучи, швидке фенотипування.
Так що ж це за звір такий? Якщо зовсім просто, то В П Ф – це коли ми використовуємо камери, сенсори, дрони, роботизовані системи і комп'ютери, щоб швидко, точно і об'єктивно виміряти тисячі параметрів у тисяч рослин одночасно. Це, знаєте, як перейти від суб'єктивного «мені вдається цей кущ стійкіший» до об'єктивного «прилад показує рівень фотосинтезу на п'ятнадцять відсотків вищий за контрольний зразок». Відчуваєте різницю?
І ось тут починається справжня магія. Подивіться на переваги. По-перше, ми отримуємо об'єктивні цифри, а не думки. По-друге, ми можемо сканувати рослини хоч щодня, бачачи найменші зміни. По-третє, процес стандартизований, результат не залежить від того, хто проводить вимірювання. Ну і, звісно, всі ці величезні масиви даних зберігаються, їх можна аналізувати знову і знову. А це вже міцний фундамент для сучасної генетичної селекції.
Гаразд, звучить все це дуже вражаюче, але як воно працює на практиці? Якими, так би мовити, інструментами користуються сучасні вчені?
А ось і він, арсенал сучасного селекціонера. Найчастіше, як не дивно, використовуються звичайні R G B-камери, як у наших смартфонах. Вони аналізують форму, розмір, колір. Далі йдуть гіпер- та мультиспектральні камери. Це вже суперочі, які бачать те, що приховано від нас, наприклад, ранні стадії хвороб або рівень стресу рослини. Лідар або три де-сканери створюють точну тривимірну копію куща, а тепловізори бачать температурні аномалії, що допомагає оцінити, чи вистачає рослині води.
А тепер подивіться на конкретні приклади з того ж дослідження. Ви тільки вдумайтеся в ці цифри. Звичайна камера в лабораторії визначає мільдю з точністю до ста відсотків. В полі та ж камера рахує ягоди з точністю до дев'яноста двох відсотків. Це ж краще, ніж людина. три де-сканер може до міліметра проаналізувати структуру грона, а гіперспектральний сенсор у полі оцінює водний стрес. Це вже не припущення, це точні об'єктивні вимірювання.
Ну, але зібрати мільйон фотографій – це лише півсправи. Треба ж якось змусити комп'ютер їх розуміти. І тут на сцену виходить штучний інтелект. Процес його навчання насправді дуже логічний. Спочатку збирають тисячі зображень і вручну позначають, що на них є. Це називається правда на землі. Потім більшу частину цих даних згодовують моделі, щоб вона вчилася. На меншій частині вона складає іспит. Вибирається найкраща, найрозумніша модель, її ще раз перевіряють і тільки потім випускають у поле працювати з новими даними.
Добре, з інструментами та методами розібралися. А тепер давайте подивимось, як усе це застосовується на різних етапах дослідження, від маленького шматочка листка в лабораторії до величезного виноградника.
Весь цей процес, знаєте, йде від малого до великого. Все починається в лабораторії, де в ідеально стерильних умовах вивчають реакцію окремих частин рослини, наприклад, маленьких дисків, вирізаних з листя. Потім переходимо в теплицю. Тут уже цілі рослини перевіряють на стійкість до посухи чи хвороб в ідеально контрольованих умовах. І лише фінальний етап – це поле, де тисячі рослин оцінюються в реальному, жорсткому і непередбачуваному середовищі.
І тут важливо розуміти, лабораторія і поле – це не або-або, це і-і. У кожного середовища своя мета. В лабораторії та теплиці головне – це ідеальний контроль і точність. Тут можна перевірити тисячі зразків на стійкість до конкретної хвороби і бути впевненим у результаті. А в полі ми вже дивимось, як сорт поводить себе в комплексі, яка в нього реальна врожайність, сила росту, як він адаптується до місцевого клімату. Обидва підходи критично важливі і доповнюють один одного.
Ну що ж, ми пройшли весь шлях від проблеми старого виноградарства до сучасних технологічних рішень. І тепер ми озброєні знаннями, щоб дати вичерпну відповідь на наше початкове питання.
Так чому ж науковий підхід кращий за аматорський? Чому сучасні сорти виведені в інститутах, а не гібридні форми, створені, що називається, на коліні? А тепер кульмінація. Давайте просто поставимо їх поруч і порівняємо. У сучасних сортів стійкість до хвороб доведена тисячами лабораторних тестів і підтверджена конкретними цифрами. У кустарних гібридів це часто просто заява автора. Адаптація до клімату. У першому випадку вона оцінена за об'єктивними фізіологічними даними, у другому – за спостереженням за одним-двома кущами на одній ділянці. Врожайність і якість, виміряні сканерами проти оцінки на око. І ось головний висновок – сучасний сорт – це надійність і прогнозованість. Кустарний гібрид – це лотерея. Може пощастить, а може й ні. І ось це, мабуть, найкращий підсумок нашої розмови. Коли виноградар обирає сучасний, науково виведений сорт, він обирає не просто якусь іншу лозу. Він обирає результат багаторічної, титанічної праці тисяч людей, яка перетворила припущення та здогадки на науково обґрунтовану впевненість. Це вибір між вірою і знанням. І, звісно, вся ця розмова була б неможливою без фундаментальної роботи, повна назва якої та імена авторів зараз на екрані. Ми вдячні їм за це вичерпне дослідження, адже саме завдяки таким роботам ми можемо робити обґрунтовані, а не емоційні висновки.
Лайк та підписка на канал дуже вітається. Тисну долоню.